Після повернення додому багато військових стикаються з фізичними та психологічними травмами, які потребують реабілітації. Міністерство у справах ветеранів розповіли, які реабілітаційні послуги надаються українським захисникам безоплатно. Це реабілітаційне обстеження, індивідуальний реабілітаційний план та програма терапії, нейрореабілітація, ортопедична, кардіореспіраторна реабілітація та інші, знеболення у стаціонарі, психологічна допомога. В управлінні пояснили, що за відновлення функціональних можливостей пацієнтів відповідають лікарі фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови й мовлення, протезисти, ортезисти, психотерапевти. Для отримання реабілітаційних послуг необхідно мати направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Національна служба здоров'я України забезпечує покриття послуг з реабілітації через два основні пакети. Реабілітаційна допомога для дорослих і дітей у стаціонарних умовах, реабілітаційна допомога для дорослих і дітей в амбулаторних умовах. Перевірити наявність у лікарні договору з ен ес зе у за необхідним пакетом послуг можна за допомогою інформаційного дашборду або зателефонувавши до контакт-центру ен ес зе у за номером шістнадцять сімдесят сім.